Я рятівник. Сидячи у ванні, я намилював себе, коли між губкою та великим пальцем ноги у воду приземлилася ракета. Того дня було державне свято й феєрверки, тому я цілком міг припустити, що це просто новий вид петарди. Оскільки я вже промив свої гарні, хоча й короткозорі очі, мені довелося їм довіритися. Дверцята ракети відчинилися, і з неї вийшли п'ять маленьких фігурок. Вони деякий час блукали між пінистими горами, поки нарешті не вилізли на мою пластикову качечку, яка з дитинства була моїм незамінним супутником у ванні. Інопланетяни, адже це дійсно були вони, а не диво техніки, люб'язно привіталися. Цілуємо ручки. Своєю чергою я намагався відповісти так, як личить мешканцю планети. Привіт, шановний землянине, почав свою промову речник гостей. Від імені Міжзоряної економічної ради вам доручено виконувати роль нового рятівника людства. Моє серце сильно забилось. Від викликаних цим хвиль прибульці, стоячи на спині моєї качечки, здійснили плавання навколо мого живота і наблизилися до моєї пахви. Я уважно їх роздивився. Космічні мандрівники були одягнені відповідно до серйозності місії. На ногах у них були рожеві ласти. Усі були в гумових костюмах, а на головах мали маленькі прапорці ради. Наші благодійні організації регулярно перевіряють розвиток цивілізацій, продовжив речник. Тепер він сидів у кріслі на моїх неголених грудях. З-під крісла він витягнув таблицю, притулив її до одного з моїх висипів і почав пояснювати. На цій таблиці зображена крива. Вона демонструє рівень загроз, які загрожують земній цивілізації за останні 100 тисяч років. У ті часи, коли люди вперше злізли з дерев, нам не доводилося втручатися. Але навіть тоді у вас були самозвані рятівники. Вони багато говорили, аби не ганятися за мамонтами чи шукати печери. Але мамонтів вони швидко з'їли, спершу сирими, потім печеними і з гірчицею. 2000 років тому наш співробітник намагався відучити землян від аморального способу життя. Нам не подобалося, що левів і тигрів годували гладіаторами та іншою некваліфікованою робочою силою. Втручання зазнало невдачі. На щастя, гладіатори швидко закінчилися, а раби отримали вищу кваліфікацію. Мені було соромно за дії моїх предків. Відчуваючи провину, я занурив голову у прохолодну воду. Коли я знову вдихнув, маленький космічний чиновник продовжив розповідь про наступних рятівників людства. У середньовіччі ми найняли кількох людей. Їхнім завданням було пояснити, якою крихітною точкою є Земля у Всесвіті, щоб її мешканці не надто зарозумілися. Та цих учених або четвертували, або розчинили в кислоті, або спалили, або так залякали, що вони навіть своїх матерів відрікалися. Наприклад, Галілео Галілей після того, як зрікся геліоцентричної моделі світу перед судом, більше ніколи не відвідував свою бабусю.
Останні 150 років наші співробітники просували розум і науку. Хтось їх слухав, хтось ні. З'явилися диктатори. Результат добре відомий: мільйони домашніх тварин залишилися без господарів. Завершив історичний огляд космічний мандрівник. Він насупив брови і урочисто заявив: розум не переміг. Можливо, дурості це вдасться. Ви станете її проповідником. Я одноголосно погодився із цим рішенням. Космічний мандрівник сховав таблицю під своє крісло. Це трохи заболіло. Щоб полегшити біль, я обійняв свою качечку. Я хотів розділити з нею і радість. Вона, мабуть, ніколи б не подумала, що стане найкращим другом майбутнього рятівника. Потім почалися формальності. Підписання угоди про працевлаштування. У разі успіху обіцяли значну нагороду, в іншому разі те саме. Детально обговорювати мої обов'язки не було потреби, адже дурощі я й раніше чинив постійно й у великій кількості. Тепер я мав проповідувати їх. Я пообіцяв, що старатимусь.